Вправа номер 22, третій пункт. Два хлопчики тягнуть санки, прикладаючи горизонтальні сили 50 і 70 ньютон, напрямлені вздовж однієї прямої. Яким може бути значення рівнодійної цих сил? Ну що ж, тут очевидно, що буде два випадки. Хлопчики можуть тягнути в одному напрямку або в протилежних напрямках. Тому записуємо це як задачу. Отже, у нас є дві горизонтальні сили 50 і 70 ньютон. Записуємо, що сила F1 дорівнює тоді 50 ньютон. Ну, а сила F2 дорівнює 70 ньютон. Є, проводимо дві лінії. У нас запитують, яким може бути значення рівнодійної цих сил. Рівнодійна позначається літерою R. Отже, як можна знайти значення рівнодійної? Ну, давайте нехай у нас сили направлені в одному напрямку. Сила F1 і сила F2. Ну що ж, давайте зверху, напевно, так і напишемо. Чи можна нарисувати рисуночок по-різному? Записуємо, що тоді зверху, якщо сили направлені в один бік, так, то записуємо, що рівнодійна R в такому випадку, якщо в один бік, то їх треба додати F1 і F2, то ми записуємо F1 плюс F2, і це тоді дорівнює 50 ньютон плюс 70 ньютон. Ну і це буде дорівнювати 120 ньютон. Є. Ну і ще один випадок є, якщо сили направлені в протилежні боки. Так, записуємо, якщо сили направлені в протилежний бік. Якщо сили направлені в протилежний бік, то тоді, щоб знайти модуль рівнодійної, треба від більшої сили відняти меншу. Записуємо, що R тоді дорівнює, більша сила в нас F2 мінус F1. Ну і це дорівнює 70 ньютон. Відняти 50 ньютон. Це дорівнює 20 ньютон. Є? Записуємо тоді відповідь.
Отже, рівнодійна R пишемо, буде дорівнювати або 120 ньютон, або R дорівнює 20 ньютон. Ну що ж, ось таке просте завдання. Якщо дві сили направлені в один бік, то рівнодійна дорівнює їхній сумі, якщо протилежний, то їх різниці. На цьому вправу завершено.